Давай, сонечко, вивчимо віршики. Віршик про чижика, такий класний віршик, давай разом. Весною чижик молоденький, такий проворний. Ну, давай, давай. Ну як ти не можеш запам'ятати? Весною чижик молоденький. Давай так, ти не будеш вчити на пам'ять, а ти прочитаєш. Прочитаєш двадцять разів і, може, вивчиш якось так. Давай. Весною чижик молоденький. Раз, два, три, дванадцять, двадцять дев'ять. Так, останній раз. Якщо ти зараз не вивчиш цей вірш, я не знаю, що з тобою зроблю. Давай разом зі мною. Весною чижик молоденький, та скільки можна? Скільки можна? Вже я вивчила цей вірш, вже ведмедя в цирку можна навчити, а тебе не можна. Я вже не можу. Збережіть свої нерви. Додивіться це відео до кінця. Доброго дня! Мене звати Мар'яна Мороз, я методист школи швидкочитання KVIKI, і сьогодні ми поговоримо, як легко запам'ятовувати. Сьогодні хочу розповісти вам про мнемотехніку – сучасний і дуже корисний інструмент для запам'ятовування інформації. Часто батьки скаржаться, що дитині важко запам'ятовувати нові слова, розпорядок дня або вивчати точні науки. Проблема не у дитині, а у способах подання інформації. Мнемотехніка дозволяє успішно розв'язати цю проблему через використання асоціацій, образів та логічних зв'язків. Давайте детальніше розглянемо, що таке мнемотехніка і як ви можете застосовувати її для своїх дітей. Мнемотехніка – це система прийомів і методів для полегшення запам'ятовування і відтворення інформації. Її основна мета – допомогти мозку перетворювати складні або абстрактні дані на зрозумілі образи, асоціації та логічні зв'язки. Як працює мнемотехніка? Перше – це асоціації. Людина краще запам'ятовує інформацію, якщо пов'язує її з чимось уже відомим. Наприклад, слово «мама» асоціюється з образом близької людини. Два. Візуалізація. Мозок легше сприймає яскраві, надзвичайні образи. Наприклад, щоб запам'ятати число вісім, можна уявити сніговика. Наступне – це логічні зв'язки. Інформація, яка має внутрішню логіку або структуру, запам'ятовується швидше. Наприклад, список покупок можна об'єднати в групи – овочі, фрукти, напої. Наприклад, щоб запам'ятати, що Київ розташований на Дніпрі, можна уявити карту України з великим човном, який пливе по Дніпру через столицю. Для вивчення англійського слова cat можна уявити кота, який сидить в капелюсі.
Hat. Також мнемотехніка – це інструмент, який можна ефективно використовувати у повсякденному шкільному житті дитини. Ось кілька прикладів. Можна запам'ятовувати правила. Щоб дитина запам'ятала правило про подвоєння букв у слові, можна скласти римоване речення. Удвоєння – це весело, як коло, яке робить слово. Другий спосіб – це вивчення нових слів. Для англійського слова apple можна уявити величезне червоне яблуко, яке перетворюється на літеру А. Також можна використовувати мнемотехніку у підготовці до контрольних робіт. Розділіть матеріал на блоки та складіть короткі історії. Наприклад, для запам'ятовування дат можна уявити подорож у часі з історичними героями. Як використовувати мнемотехніку на математиці? Числа можна перетворювати на образи. Нулик – це м'ячик, одиничка – це свічка, два – лебідь. Це допоможе дитині запам'ятати послідовність чисел. А тепер розглянемо, як можна застосовувати мнемотехніку під час виконання домашніх завдань. Отож, мовні предмети. Як можна запам'ятовувати правила з граматики? Наприклад, правило не з дієсловами пишеться окремо. Можна пов'язати з образом літака, який не може летіти без роздільного крила. Словникові слова. Для запам'ятовування слова, наприклад, дерево, можна запропонувати дитині уявити дерево, на якому ростуть літери Д, Е, Р. Математика і мнемотехніка. Як вивчити швидко табличку множення? Потрібно уявити числа у вигляді персонажів. Наприклад, сім – це веселий хлопчик, а вісім – це дівчинка. Для прикладу, сім помножити на вісім можна уявити, як ці двоє тримають плакат з числом п'ятдесят шість. Ще один приклад. Якщо дитина вивчає арифметичні дії, то запропонуйте їй створити історію. Наприклад, було п'ять яблук у кошику, потім додали три груші. Стало вісім фруктів. Мнемотехніка і історія. Як запам'ятати дати та події? Наприклад, дата тисяча шістсот сорок восьмий рік, початок Хмельниччини. Може уявлятися як козак, що пливе на човні з цифрою один на вітрилі, а шість, чотири і вісім зображені як хвилі навколо нього. Для хронології можна використовувати метод місяць. Кожну подію розкладіть у кімнаті, наприклад, на стіл – це місце важливого бою, а шафа – це союз. В природознавстві можна також легко вивчити класифікацію тварин. Створіть історію про зоопарк, де звірі групуються за ознаками. У клітці птахів сидять горобець і голуб – теплокровні, а в акваріумі риби холоднокровні. Щоб запам'ятати назви частин рослин, ми можемо придумати асоціацію, що корінь – це підземний корабель, який постачає енергію дереву. В іноземних мовах для вивчення нових слів можна запам'ятовувати фрази тим, що можна створити короткий діалог із використанням вивчених слів і зіграти його з дитиною. Щоб запам'ятовувати країни та столиці, також можна використовувати мнемотехніку. Наприклад, для запам'ятовування Франція, Париж можна уявити, як Ейфелева вежа піднімає табличку з назвою столиці. Зараз я вам запропоную кілька простих вправ, які ви, батьки, Можете використовувати з дитиною вдома. Перша вправа – це метод ланцюжка. Запропонуйте дитині скласти історію, в якій кожне наступне слово чи предмет пов'язане з попереднім. Наприклад, на дереві сидів кіт, тримаючи в руках книгу про рибу. Друге – метод місяць. Уявіть кімнату і розмістіть у ній предмети із списку покупок. Наприклад, хліб на дивані, молоко у вазі, яблука на столі. Ще одна вправа – асоціативний ряд. Назвіть слово і попросіть дитину придумати п'ять асоціацій, пов'язаних із ним. Наприклад, слово «літо» може викликати асоціації сонце, пляж, море, морозиво, канікули. Наступний метод – це метод словесної картини. Дайте дитині список слів і запропонуйте намалювати на аркуші паперу одну картину, яка об'єднає ці всі слова. Наприклад, слова «будинок», «кіт», «дерево», «яблуко» можна зобразити як кота, що сидить на дереві біля будинку з яблуком у лапах. Також можна використовувати мнемонічні вірші. Допоможіть дитині скласти вірш, який допоможе запам'ятати інформацію. Наприклад, для запам'ятовування кольорів веселки можна використовувати фразу «Чотири оранжеві жуки залізли на синю фіалку». Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. Отож, давайте підведемо підсумки. Мнемотехніка – це не лише спосіб полегшити навчання, а й чудовий інструмент для розвитку уяви, логіки та концентрації. Використовуючи ці методи, ви допоможете дитині не лише швидше запам'ятовувати інформацію, а й підвищити її впевненість у власних силах. Запрошуємо вас спробувати мнемотехніку вдома та поділитися результатами у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати ще більше корисних порад.